Спи, маленький, люлі, люлі, не ятри болючі гулі. Підперезані нудьгою мучим разом нас з тобою. Ми заплаканими стали перед світом, як постали. Я звивався, ти благався. Ось такий нам світ дістався. Я змією садовою горло оповив собою, голову поклав на тім'я, в руки всипав нам насіння. Сіяли і посівали, цілий світ зерном застлали, щоби світ той не кусався, щоб від нас не зборонявся. Ти гуляв тропами долі, напував нектаром волю, годував мене світанком, і заснув я попід ганком. Ранок зорі застеляє, вітер поличком гуляє. Я змією молоко ранком пив з долонь твого новоспеченого тіла. Зірка так твоя хотіла, ти ж її любив, беріг. З яблуками пік пиріг, щоб до неї та й дорватись. Я ж для того мав порватись, застрашивсь тою ціною. Залишився ти зі мною. Спи, маленький, люлі, люлі, не ятри болючі гулі, і ми разом у вісні зацвітемо в осені.